І ким виявилася дівчина? Кацуріним, Дантесом чи Шикидимом? Могла би без трусів. Наталка Цар засвітила своїми ногами. Збочинка. Всім привіт, мене звати Наталка Цар, і це другий випуск домашнього шоу «Царські коментарі». І сьогодні ми в лісі. Почнемо одразу з невеличкої музичної паузи. Царські коментарі. Нагадаю, у чому полягає суть цього шоу. Ми разом з вами читаємо коментарі з Фейсбуку чи будь-яких інших соціальних мереж на оці, оці і оці, і оці, і оці новини. Я обираю найтупіший коментар тут, а ви обираєте його в коментарях. А в наступному випуску серед коментаторів я обираю того, кому дарую маленький царський подарунок. Тож, поїхали! І розпочнемо ми з Володимира Остапчука та його нової дівчини. Користувачі мережі розкусили, ким є нова дівчина Володимира Остапчука. Голодне чмо Роналду. І ким виявилася дівчина? Кацуріним, Дантесом чи Шикидимом? Чому цей секунд досі не в армії? У людей біда, а ця харя кидається на кожну шльондру. Покотився хлопчик по полям і горам. По дівчата. Ти коли будеш піаритись на передовій, журналюга? Если б я був султан. Тільки треба пам'ятати, що за кожною жінкою стоїть теща. Дуже дивно, що ніхто не написав про їхню різницю у віці. Мені найбільше сподобався коментар про Дантеса Кацуріна і Віктора Павліка. А вам який? Пишіть в коментарях, я сиджу і чекаю, поки ви напишете. Написали? Ну тепер можемо йти далі до наступної новини. У тілесних трусах та майці Нікітюк показала, як підготувалася до свят. Засвітила не лише свою ялинку. Що ж вона там крім ялинки ще показала? Подарунки, напевно, під ялинкою. А ця не може заспокоїтись. Леся вийшла з села, а село з Лесі не вийшло. Це слова Притули. Гарненько підмітив. Чому? Могла би без трусів. Леся дуже хоче заміж. Якщо ви не хочете вийти заміж, будь ласка, ось таке фото не публікуйте. Ще трішки і роздягнеться зовсім. Чоловіки, ну зверніть увагу, коли жінка так просить. Я ж кажу, що збочинка. Але ще й настільки в собі бути впевненою жінці, якій далеко до ідеалу. Це щось з чимось. Збочинка! Тому що вона опублікувала фотографію в майці махровій якійсь, бляха. Ого, скільки заздрників тут зібралось. Шановні, ви спершу на себе в дзеркало подивіться, а потім починайте мовчки заздрити цій прекрасній дамі. Так, вона має гарну фігуру, тому що не заздрить, а що для цього робить? А ви, шановні, через свої заздрощі нічого з цього не матимете. О, тут є адекватні люди, ура! Я з ним згідна. А без трусов можна! В трусах кожний може. <coughs> Помила цицьки на розсміши коміка і вже зірка. Ну, ти диви. Я просто ще раз відкрила фотографію, до якої це коментарі в Фейсбуці. Ну це жесть. Я вже бачу цю новину, якщо б я була відомою зіркою. Ой, в мене погано. Я уявляю цю новину про себе. Наталка Цар засвітила своїми ногами. Мені найбільше сподобався коментар про те, що Леся хоче вийти заміж. Ірина Федишин пережила неприємний інцидент за кордоном. Ми в тривожному очікуванні. Сидить собі он чайок п'є на фотографії. Хіба то тривожно? Почитаємо, що їй пишуть на це в коментарях. В Польщі коли будеш з концерту? Чай смачний. Те, що проти ЛГБТ? Молодець. Нам ще тих ущербних дебілів не хватало. Дебіл.
Взагалі, порівняно з іншими зірками, в Ірини Федишин тут доволі мало хейтерських коментарів. Хотілося б більше. Тут мені найбільше сподобався коментар про смачний чай. Jerry Heil отримала серйозну травму після падіння на концерті. Насправді ця новина трішки треш. Бачила в інстаграмі на сторінці в Jerry Heil. Мені аж трошки боляче десь стало. Сподіваємося, що Яна скоро одужає і в неї все буде добре. А давайте почитаємо, що пишуть на це в коментарях. Я надіюсь, що бажають здоров'я, швидкого одужання.
Щастя, здоров'я, многая літа.
Воно щось вживає, що очі затьмарені. Як казав один товариш, я напивався, але ж не до такої степені. Надивилася, як зі сцени скачуть в зал і їх на руках несуть. А тут ноунеймів не люблять. Забагато дунула. Та нехай і йде нахуй. Заїбали весь Фейсбук задрочили тією курвою. Причому це коментує Юрка Байкер. Тю, перелом ребра, і це ще серйозно? Не смішіть народ. Чуть-чуть і все буде окей. Молода, все зростеться. А чого така затуманена? Що вона курить? Як на мене, це найтупіший коментар. Маша Єфросиніна пояснила фанам свою надмірну худорлявість. Я під наглядом лікарів. Додай сала під шкурку. Марія, Марія, ну чому з вами тільки про худобу можна поговорити? А, про худобу. Чому з вами тільки про худобу можна поговорити? Жінка у такому віці не повинна бути такою худою. Тож треба, щоб такі ручки були, такі ух, попка була, щоб було за що взятися. Ну, доброго дня, я у вас закохався. Ну, який милий коментар серед цього всього. Це глисти! Цей коментар мені сподобався найбільше, адже я обожнюю людей, які дають свої поради щодо здоров'я, коли їх не просять. Молода дружина Павлика оголилася на камеру, робить усе, щоб привернути увагу ЗМІ та нових підписників. Новину саме не бачила, але ставлю ставки на те, що вона просто рекламувала білизну в сторіс. Ну, звичайно, так і є. Цим часом у коментарях. Странно. Купляє нові труси тільки на Новий рік. Що, дід грошей на більше не дає? Вона зовсім не гарна. Гидота! Ось так добре, коли личико прикрите телефоном. Накінець-то знайдений правильний ракурс. Чого її так не люблять взагалі? Тут купа коментарів про її ніс, про те, яка вона некрасива. Ви просто заздрите, що ви не маєте такого шикидима поряд зі собою.
Wow.
Христини Соловій вийшов новий кліп «Юність». Він був записаний разом з Сергієм Жаданом. І це, до речі, зараз буде не новина з якихось пабліків. Ні, зараз ми читатимемо коментарі прямо в неї на сторінці в Фейсбуці. Ви, друзяк, явно на щекавицю зібралися. Універсальний Сергій і майже донька Христина. Хайп на Жаданові не зла, от тільки навіщо? Соловійка повіка. Досить копіювати Лану Дель Рей і поводити себе як дівчинка легкої поведінки. Це якась секс-пісня? Найбільше мені сподобався коментар про щекавицю. Ще хтось про неї пам'ятає взагалі? Так, це була остання новина. Я дуже чекаю на ваші коментарі про те, який коментар ви вважаєте найтупішим. І не забувайте, що я подарую за це подарунок, бо мені здається, що ви забуваєте. Дуже сильно хочу вам подякувати за те, яку активність ви проявили під попереднім випуском. Не зупиняйтесь, давайте ще більше, а я обираю переможця.
І царський подарунок у нас виграє Крістіна Барановська. Вітаю! Я тобі напишу. Не знаю, вийде цей ролик до Нового року чи після.
Зустрічаємо новий 2220, 2222.
Але одразу хочу привітати у вас всіх з різдвяними святами, з прийдешнім новим роком. Хай він принесе нам перемогу та тільки найприємніші відчуття.